Дивіться, ті, хто дотичний до медичної мікробіології, розуміють, що не людина цар звірів тут, а псевдомонас аеругіноза і її коліжанки. І щоб якось себе забезпечити безпекою, от е, наступний доповідач вам розповість, як, на які дійсно питання треба звернути увагу в забезпеченні безпеки біолабораторії, мікробіологічної лабораторії. Хочу вам представити Андрія Олександрина, Олександрина, лікар-епідеміолог, кандидат медичних наук, директор Національної експертної групи з інфекційного контролю NEGIC WASH Guardian Group, голова інфекційного... А?
Добре, я, я сам представлюсь. Да, да. Колеги, добрий день.
Дуже багато.
Мене звати Андрій. Я хочу, я вибачаюся, я скорочую свою доповідь, тому що у мене наступна зустріч, я просто вже не встигаю. Отже, я хочу зупинитись на основних моментах і перш ніж я перейду до своєї доповіді, я вкраду у своїй доповіді час. Чому? Тому що мені, я не погоджуюсь з першим спікером цієї секції, яка висвітлила щодо деяких питань інфекційного контролю, особливо ті, що стосуються баклабораторії. Отже, дивіться, давайте з вами визначимось і дещо повторимо теорію. Що таке взагалі інфекційний контроль? З англійської infection control він перекладається не як контролювати, тому що ми з вами, нам всім не подобається, щоб до нас хтось приходив і контролював нас. А інфекції, infection control перекладається як управління інфекціями. Я хочу до вас звернутися, щоб ви звернули увагу, що наша мета, щоб ми з вами навчились управляти інфекціями. Ін, е, інфекційний контроль взагалі це система або це комплекс заходів, який направлений на попередження інфікування. І це ми повинні пам'ятати. Інфекційний контроль не наказує, інфекційний контроль не забороняє, інфекційний контроль – це поведінка, наша щоденна поведінка при виконанні будь-яких наших функціональних обов'язків. Це система інфекційного контролю, яка, ще раз кажу, направлена на попередження інфікування. Отже, Всесвітня організація охорони здоров'я нам всім каже, або вже багато-багато десятків років лобіює це питання. Для того, щоб ми запровадили ефективну систему інфекційного контролю, нам необхідно мати три основні складові. Перша складова – це наявність команди, яка здатна реалізувати взагалі або вибудувати в закладі охорони здоров'я, наприклад, систему ефективного, ефективної системи профілактики інфекції або інфекційного контролю. Друга – це наявність чіткого плану реалізації. І третє – це наявність фінансування. Отже, коли я сьогодні буду звертати увагу на чинні нормативні документи, які діють в нашій країні, або зобов'язання нашої держави виконувати міжнародні різноманітні також рекомендації або декларації, я хочу, буду завжди звертати увагу. Нам, ми повинні мати, ще раз, команду, друге, ми повинні мати чіткий план реалізації, і третє, ми повинні мати чітке фінансування. Якщо хоч одна складова у нас випадає, вибачте, не про яку ефективність ми не можемо розмовляти. Щодо взагалі діяльності баклабораторії, стану баклабораторії в нашій країні, на жаль, ми маємо те, що маємо, але ніяким чином жодний заклад охорони здоров'я, який надає спеціалізовану допомогу, ну, ви знаєте, да? Раніше у нас було чотири рівні надання медичної допомоги, зараз у нас є первинний рівень надання медичної допомоги і спеціалізований там, де надається інвазивна, і, там, де робляться інвазивні втручання, тобто там, де пошкодження покрову тіла. Отже, якщо ми кажемо про діяльність спеціалізованої е, медичної допомоги, заклад охорони здоров'я не може існувати без бактеріологічної лабораторії. Просто не може. Тому, коли ми звертаємось до керівництва закладів охорони здоров'я і хтось починає заощаджувати або економити на баклабораторії, це шлях нікуди. Це перший і останній слайд моєї презентації. Цю постанову Кабміна вже згадували неодноразово сьогодні, я, принаймні те, що я бачив. Да? Це квітнева постанова Кабінету міністрів, яка а, а, робить більш жорсткішими вимогами з питань інфекційного контролю та антибіотикорезистентності до діяльності закладів охорони здоров'я. Дивіться, з одного боку, так, я кажу, що інфекційний контроль – це комплекс заходів, який направлений на попередження інфікування. А з іншого боку, на жаль, наша країна повертається до створення, знову ж таки, окремої зовнішньої системи. Поки що вона не надзорна, це я кажу про центри по контролю за захворюваннями, тому що у нас вже була санепідслужба і нічого гарного у нас від чого, від цього не було. Тому я ще раз кажу, що буде дуже добре, якщо ми будемо звертати увагу на те, щоб ми впроваджували і витрачали кошти і всі ресурси на створення внутрішньої системи профілактики інфікування, в тому числі на діяльність бактеріологічних лабораторій. Тому зверніть увагу на пункт п'ятий, наявність у структурі надавача лабораторії мікробіологічного профілю, про те, що вже Катерина казала, про те, що інші доповідачі казали, да, наявність, щоб ця лабораторія була в системі ЕУКАСТ і також відповідала вимогам а, ІСО і Д С Т У. Отже, а, тому а, з першого січня двадцять четвертого року і вона стає обов'язково. Дивіться ще який факт, я просто звертаю увагу.
Ця постанова Кабінету міністрів не запроваджує і не робить чинними якісь то нові нормативні документи. Тобто у нас всі ці нормативні документи, вони вже діють. І чомусь у нас ще видали постанову Кабміну, що зверніть увагу, що тепер сто відсотків з першого січня ніяких балачків, ми будемо припиняти закладам охорони здоров'я пакети з Національної служби здоров'я. Що значить припиняти пакети з Національної служби здоров'я? Заклади охорони здоров'я почнуть банкрутіти. Слідуючий крок – заклади охорони здоров'я почнуть закриватись. То потім нехай керівники, якщо вони тут є, або передавайте їм всім привіт, якщо вони не звернули увагу, якщо вони не запровадили вже, вже системи, якщо вони не підготовили бак лабораторії до першого січня двадцять четвертого року, дійсно буде масове закриття закладів охорони здоров'я. І, на жаль, в нашій країні цим інструментом буде або стане саме інфекційний контроль, як би ми того не бажали. Отже, питання дуже е, поверхневе ми розглянемо. Я зверну увагу на документи, які ви, чесно кажучи, повинні всі знати. Це питання щодо оцінки управління ризиками при е, повністю е, при всі дослідженнях, які стосуються бактеріології. Це адміністративні засоби контролю, це створення умов самої лабораторії, вентиляція стандартів операційних процедур, застосування засобів індивідуального захисту і так далі, і так далі. І управління мік-, мік-, мікробіологічними відходами, тому що у нас біда на сьогоднішній день в нашій країні з цим питанням і поки що неможливо. Отже, міжнародні керівництва, їх досить багато, але основні, я хочу, щоб ви звернули увагу, це ВОЗівське керівництво з лабораторної біобезпеки і щодо лабораторного біозахисту. Дуже прості, зрозумілі, чіткі. Я всім би дуже радив дуже чітко їх вивчити і намагатись робити стандарти операційних процедур в своєї, всередині своєї лабораторії відповідно до цих документів. Також я звертаю увагу на міжнародні медико-санітарні правила, які діють вже з дві тисячі п'ятого року. Вони начебто імплементовані вже в нашій країні. Чому? Це дуже важливо для нашої країни, і ми, ми, ми розуміємо. Тому що ми живемо, ну, в той час, коли постійні епідемії, постійні пандемії будуть приходити до нашої, в тому числі до нашої країни, і всі ці виклики, всі ці спалахи, вони мають міжнародне значення. Вибачте, колеги, якщо це має міжнародне значення, якщо це спалахи, хто у нас буде за це відповідати, за виявлення всіх цих патогенів? Бак лабораторії. Тому дивіться, ми також повинні розуміти, що коли у нас ця, цей ланцюг в державі повинен створюватися, ми повинні розуміти, ага, якщо ми щось виявили, ми повинні його ідентифікувати, і потім тільки відповідно до ідентифікації патогену ми повинні з вами розробляти або впроваджувати політику, які вже повинні прописувати відповідно до шляхів передачі тієї чи іншої того чи іншого патогену. Звертаю увагу, також говорили про ці накази вже, і дуже вони з одного боку класні, цікаві, але я повертаюся. Всесвітня організація охорони здоров'я каже, нам потрібна команда, нам потрібен чіткий план реалізації, нам потрібне фінансування. Що в нашій країні відбувається? Ну, команди, можна так сказати, якось натягнути трішечки, вони у нас є. Да? Там, ну, там і на національному рівні, і на регіональному, і Це Пе Ка Ха поробили, і куча цих підрозділів відділів інфекційного контролю. І в нашій країні все в одно вже замкнули і програми Antibiotic Stewardship, тобто у нас повинні з'явитися якісь там полубоги, які у нас розуміються і на інфекційному контролю, і на, і на антибіотикорезистентності. Все це виконувати в закладах охорони здоров'я – це неможливо, колеги. Це неможливо. Це шлях в десятки років відпрацювання навіть на рівні одного закладу охорони здоров'я. Отже, два накази Міністерства охорони здоров'я реєстровані в Міністерстві юстиції. Наказ номер шістнадцять чотирнадцять щодо організації інфекційного контролю в ЗОЗ і наказ номер... Я взагалі вважаю, що наказ номер сімнадцять сімдесят сім, він є революційний. Революційний чому? Тому що, дивіться, а туберкульоз не передається повітряно-крапельним шляхом. Це класична повітряна інфекція взагалі-то. А всі інші ми взагалі повинні розуміти, що у нас всього три шляха передачі нарешті, як в усьому світі. Це повітряний, аерозольний або аерогенний шлях передачі, це крапельний шлях передачі і це контактний шлях передачі. І відповідно до цих трьох шляхів передачі ми повинні, а, робити закупівлю, вибудовувати політики, використовувати засоби індивідуального захисту, тому що, наприклад, пандемія ковід дев'ятнадцять в нашій країні, ми програли цю гру, ну, тобто цю битву, чесно кажучи, по всім показникам. Там, там хтось каже, там, щодо профілактичних заходів наша країна програла битву з пандемією ковід дев'ятнадцять. Україна зайняла перше місце в європейському регіоні по смертності і по захворюваності медичних працівників при ковід дев'ятнадцять, це раз. І друге, держава не забезпечила якісними засобами індивідуального захисту те, що потрібно було бути. Всіх одягнули в скафандри, плюс сорок на вулиці, всі падали, тому що е, не було нічим дихати. Зараз у нас нова ідея виникла в, нашого, в нашої держави, що всі заклади охорони здоров'я забезпечили кондиціонерами. До речі, я тут ходив, дивився, а що нам ринок пропонує? Дуже цікава штука. Рециркулятори як були, так вони і залишились на цій виставці. Нагадую, що це фуфломіцини. Кондиціонери у нас з'явились в достатній кількості, які не працюють по принципу рециркуляції, а вони повинні працювати, щоб було постачання свіжого повітря всередину закритого приміщення. І це дуже важливі питання, які вже давно в усьому світі діють. Вони вже прописані, є вже різноманітні Керівництва, в тому числі сі ді сі, АПІК, ШИА, ІФІК або Всесвітню організацію охорони здоров'я. Будь ласка, беріть їх і виконуйте. А не, але ж ні, знайшли двадцять три мільярди гривень на рахунках ЗОХС, тепер їх всіх будуть витрачати на кондиціонери. Тим паче, не дай Боже поставити кондиціонер, я вам хочу сказати, коли працює шафа біобезпеки другого класу в лабораторії. Не дай Боже, бо це прямий шлях до небезпеки персоналу і контамінації матеріалу. І розумієте, чому, що з одного боку у нас починають маніпулювати питаннями інфекційного контролю ті люди, які на цих питаннях не розуміються, а з іншого боку, вибачте, всі заходи з інфекційного контролю мають високий рівень доказовості. Про що ми взагалі кажемо? Коли у нас в нашій країні розпочнеться відповідальність дійсно уголовна, я нагадую, що у нас не тільки наказ Міністерства охорони здоров'я номер триста двадцять п'ять щодо відходів, да, там, в тому числі категорію Б, у нас ще стаття Уголовного кодексу є триста двадцять п'ята за порушення санітарного законодавства, яка веде до восьми років позбавлення волі. У нас на це ніхто не звертає увагу. Використання ЗІЗ. Хочу єдине, що сказати, це, ну такий, давайте приклад зробимо дуже маленький, що ще раз хочу сказати, є повітряна інфекція, є крапельна інфекція, є контактні інфекція, є, або є мікс інфекцій, ми всі розуміємо, той же ковід, грип там і так далі, і так далі, який дійсно, але коли ми на що витрачаємо, ми розуміємо, що в пріоритизації ковід дев'ятнадцять, да, наприклад, це повітряний шлях передачі. Тобто, що ми повинні зробити, як забезпечити захист працівника? В першу чергу надати захист для органів дихання. Все, це в першу чергу. А потім вже надавати там, да, там щиток купляти і так далі. Тобто, якщо ми знаходимося в обмеженому фінансовому, ну, в обмежених ресурсах, ми повинні чітко розуміти і доказово, знову ж таки, до керівництва звертатись. В першу чергу ми повинні купувати це, тому що це має найвищий рівень захисту медичного працівника. Друге, третє і так далі. Також у нас і робиться і плани з інфекційного контролю, і впроваджуємо ми відповідно пріоритизації стандартів операційних процедур і так далі. Використання, наприклад, рукавичок – це біч наших закладів охорони здоров'я, взагалі як гігієна рук і все, що цього стосується. Колеги, дивіться, я порівнюю завжди медичні рукавички з презервативами, тому що це дуже легко зрозуміти. Чим відрізняється медична рукавичка від презервативу? Нічим. Це одноразовий індивідуальний засіб захисту на одну процедуру. Зробив і зняв, і правильно утилізував це. Коли ми бачимо, що наші працівники медичні або лабораторні працівники ходять в медичних рукавичках по всіх підрозділах, торкаючись різних критичних поверхонь, вибачте, це злочин всередині закладу охорони здоров'я. Це не можна робити. Тому е- саме медичні рукавички – це такий, знаєте, є дуже легкий приклад, як не повинна, як ми не, не повинні поводитись. Вимога до приміщень мікробіологічних лабораторій. Зверніть увагу, що всі вимоги до мікробіологічних лабораторій, вони застаріли. Вони не оновлюються, на жаль. Але в нашій країні з'явились новий Д Б Н, Державні будівельні норми і правила для закладів охорони здоров'я в минулому, або ні, в цьому році його було затвердження, а також санітарні норми і правила для закладів охорони здоров'я. Зверніть, будь ласка, на них увагу. Там дуже багато протиріч з цими е, діючими, знову ж таки, е, документами, тому що вони не відповідають дійсності, вони не відповідають чинному, ну, тобто сучасним викликам. Ще я хочу сказати, що на сьогоднішній день дійсно, шановні колеги, от в тих лабораторіях бактеріологічних, де є можливість або де у вас є вже шафи біологічної безпеки другого класу, це єдиний поки що вихід, поки у вас не буде якісної вентиляції, якісного зонування, якісної, тобто організації вашої роботи, це єдиний вихід для того, щоб забезпечити вашу безпеку і мінімізувати контамінацію матеріалу. Мікробіологічні відходи. Я вже казав, наказ триста двадцять п'ять, мабуть, ви всі вже знаєте. Єдине, на що я звертаю увагу, що для того, щоб, наприклад, робити знезараження біовідходів закладів охорони здоров'я, заклад охорони здоров'я повинен мати на це ліцензування. Єдина вимога на сьогоднішній день в цьому безладі, що у нас відбувається в нашій країні щодо підписання контракту з компаніями, які у нас займаються вивозом сміття, в тому числі категорії Б, це в них повинна бути наявна ліцензія на це. От на це ви повинні звертати увагу, бо якщо цього не буде, у вас не буде пакетів, підписаних з Національною службою здоров'я. А взагалі-то питання дійсно відпрацювання, утилізація, ну або в всьому світі він називається waste management, відпрацювання утилізації медичного сміття дуже важливо, тому що, на жаль, навіть ті заклади охорони здоров'я, які у нас старанно виконують всі ці речі і, скажімо так, сортирують на А, Б, С, і все це окремо зберігають, потім приїжджає одна автівка, і все в один бак, це все кидається і викидається це на звичайні наші сміттєві полігони. І знову ж таки, поки що у нас немає змоги довести цю тематику до кінця. А, так, ну про ліцензійні умови я вже казав. Отже, колеги, іще раз, мабуть, зверну вашу увагу на оцей перший слайд. Я вважаю, що він на сьогоднішній день головний. Це постанова квітне, Квітнева постанова щодо по, щоб зробити жорсткіші умови щодо питань інфекційного контролю та антибіотикорезистентності. Що буде, чесно кажучи, ми не знаємо. Але я чітко розумію, що бюджету в країні немає. Ми всі повинні розуміти, що ті заклади охорони здоров'я, ми ж вже погрались декілька разів, то ми робили округи, то ми робили якісь там унікальні заклади охорони здоров'я, а тепер, а тепер у нас за останній там рік всі обласні лікарні, особливо в обласних центрах, швиденько перетворились в один заклад охорони здоров'я, і знову ж таки там йде вже з'єднання або злиття і лабораторій, і відділень, і адміністрації, і так далі, і так далі. Тому повинен бути чіткий план, команда, чіткий план реалізації і фінансування на все це. Дякую.
Дуже дякую, як завжди, інтенсивно і чітко. А, є питання?
Дивіться, ну, щодо хто головний, хто не головний. От, наприклад, в моїй компанії, хоча я керівник, я не приймаю рішення, а я приймаю рішення відповідно до фахівця, який мені довів, як, як я повинен е, приймати це рішення. Тобто це моя відповідальність як керівника. Тобто все ж таки відділ інфекційного контролю, знову ж таки, дивіться, інфекційний контроль і антибіотикорезистентність або програма запровадження програми Antibiotic Stewardship – це різні речі. В усьому світі в закладах охорони здоров'я цим займаються різні команди. Бо а, про, якщо ми кажемо про інфекційний контроль, то, то це в більшості робота про те, щоб коли у нас потрапляє пацієнт в заклад охорони здоров'я, йому було забезпечено всі стандартні процедури відповідно до можливих шляхів передачі інфекції. Дивіться, тобто цей відділ повинен займатися координацією, не приймати рішення, а координувати. Я взагалі-то, чесно кажучи, не розумію, мені подобалось, коли у нас були в закладах охорони здоров'я комісії, і комісії по інфекційному контролю, що в цю комісію обов'язково входив як рівноправний член, наприклад, завідувачка або завідувач баклабораторії. Тобто це повинно обговорюватись і приймати дійсно рішення. Зараз що відбувається? Я не дуже вірю в сталість цієї системи, розумієте? Тобто для того, щоб щось запровадити, ми спочатку повинні підготувати. Але ж ми не підготували, а ми просто отак от скинули багато наказів, які не будуть працювати в нашій країні.
Якщо можна, буквально давайте дві хвилинки, я побіг.
Приводу відходів.
Давайте.
Я знайшла пункті одного поставщика пакетів для автоклавування. Значить, пакетик такий, щоб помістились мої відходи, один, приміром, вісімдесят одна гривня. Так? У мене таких відходів в день буде пакетиків.
Це не ваше питання, вибачте, я одразу переб'ю. Це не ваше питання. Це...
Чекайте, я не закінчила питання, ви мене вже перебиваєте.
Дивіться. Да я розумію, що...
Значить, питання до вас, як до е, директора Національної експертної групи з інфекційного контролю.
Да, да.
Виходить, що для того, щоб ми все це е, проавтоклавували, нас коштами, як К Н П, має забезпечити Ен Ес Зе У. А Ен Ес Зе У лікарні на одного пацієнта, який, приміром, з харчовою токсикоінфекцією лежить два тижні, виділяє півтори тисячі гривень. То яким чином все це в лікарні має бути?
Дивіться, ви, ви завідувачка лабораторії, правильно?
Значить, дивіться, з приводу відходів. От все це законодавство про відходи, і що виявилося? Значить, у нас сказали, я чула, що це обов'язок покладений на міську раду. Виявляється, що міська рада, міська, міська влада забезпечує вивезення відходів категорії А, а категорію Б, виявляється, включено в тих самих півтори тисячі гривень. То як з цих грошей К Н П може це зробити? Тобто у мене, ну, на загальну пропозиція, може ви з точки зору своєї посади якось би вплинули на МОЗ і Ен Ес Зе У в плані бактеріолог?
Я, я, я вибачаю, зрозумів. Можна вашу посаду? Да. Добре, ваша посада яка? Завідую? Ви бактеріолог. Дивіться, вибачте, це не грубість з мого боку, але це не ваше питання. Це питання керівника закладу охорони здоров'я, в обов'язках котрого належить знайти це фінансування і забезпечити е, правильну роботу. Вибачте, ще раз кажу, це не ваше питання. Вам за це гроші не платять. Це не питання бактеріологів або лікарів шукати щось, або гадати, що Національна служба здоров'я чогось не дає. Дивіться, я вже дав, вибачте, що, що ми зробили конкретно? Ми вже давно звертались, ну послухайте мене, будь ласка. Ми вже давно звертались декілька разів з пропозиціями до Національної служби здоров'я, щоб вони переглянули і обов'язково в кожній кошторисі кожної послуги були заведені питання на інфекційну безпеку. Багато років ми до них звертаємось. В, якщо я не помиляюсь, в минулому році я задав це питання Роману Колесніку, знаєте, це завідувач відділу інфекційного контролю антибіотикорезистентності Ц Г З МОЗ, і він сказав, що там вже все закладено. От вам відповідь державних органів або... Ну, я знаю, що це не відповідає дійсності, тому що наші послуги потрібно переглядати, і заклад охорони здоров'я з одного боку не може це запровадити, а з іншого боку, я вам хочу сказати, є у нас унікальні керівники закладів охорони здоров'я, які справляються з цим, які лізуть, вони не одягають на себе хірургічний костюм і не в свій час, коли вони повинні виконувати Питання менеджменту, вони не йдуть там, не оперують, не займаються лікувальною роботою, а саме займаються пошуком грошей і забезпеченням діяльності закладів охорони здоров'я. Це питання зараз не вирішено, я з вами погоджуюсь. Ви на сьогоднішній день це питання також не вирішите на своєму рівні. Ми подивимося, що буде далі.
Колеги, дуже дякую, але у нас є таймінг, і дуже дякую, Андрій. Андрій, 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 Андрій.